Державне бюро розслідувань та Служба безпеки України встановили, хто стоїть за вибухами на військових складах у Сватово на Луганщині у 2015 році.
Ой-ой-ой.
Слідчі дізналися, що вибухи на складах ракетно-артилерійського озброєння ЗСУ влаштували диверсанти з елітного засекреченого спецпідрозділу Сил спеціальних операцій Збройних сил Росії. За даними слідства, для підриву арсеналу російські спецпризначенці задіяли комплекс радіоелектронної боротьби «Леєр-3» з трьома дронами «Орлан-10». 29 жовтня 2015 року це озброєння перевезли з окупованого Донецька на передові позиції бойовиків ЛДНР у район міста Первомайськ, що на Луганщині. Звідти агресор запустив дрони у напрямку складу ЗСУ у Сватовому. БПЛА скинули на нього запалювальні гранати з парашутною системою. Після цього на складах здетонували усі боєприпаси, які там зберігались. А зберігалось немало – більше 3 тонн снарядів. Від вибухів у Сватовому постраждало 1500 приватних будинків та 1000 квартир.
Дивіться, ось лежить.
Не трогайте!
Не трогайте! А що, я його приніс.
Откуда?
А вон там він лежав.
Ось двері дорвало, он, дивіться, це ми там сиділи, он порог вирвало. Десь отут осколок упав. Він як шарахнув, загорілося, а потім все рвонуло.
Люди добу сиділи по підвалах і не могли вийти на вулицю, бо навколо усе вибухало. Тоді загинуло троє військових та один цивільний.
Це горять військові склади з боєприпасами. Пожежа вже триває вже майже 6 годин. Бачите, ідуть розриви, боєприпаси розлітаються. Це якийсь осколок військового боєприпасу. І таких осколків зараз безліч у нас по місту. По всій вероятності, снаряд від граду, котрий прилетів сюди з цих військових складів, десь зараз триває пожежа, він оце торчить з землі і, мабуть, ще навіть не розірвався.
За результатами розслідування ДБР та СБУ встановили особи всього командного складу та ключових співробітників Сил спеціальних операцій ЗСРФ. У підрозділі діяли чинний командувач генерал-майор Валерій Флюстіков, колишній охоронець Путіна Олексій Дюмін, який у 2014 році обіймав посаду командира спецназу російського ГРУ, колишній начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії Ігор Сєргун, який очолював відомство до 2016 року, та командир 161-го центру підготовки спеціалістів особливого призначення Головного управління Генерального штабу Збройних сил РФ Генерал-майор Андрій Авер'янов. Усього підозри отримало 25 безпосередніх організаторів та виконавців диверсії з числа російських військовослужбовців. Українські спецслужби разом з чеськими партнерами також встановили, що ці самі сили спецоперацій Збройних сил Росії причетні до підриву складу з озброєнням у місті Врбетице у Чехії 2014 року. Таким чином, Кремль намагався послабити оборонний потенціал східного флангу НАТО і розхитати внутрішньополітичну обстановку у Центральній Європі. Зараз також відпрацьовується версія щодо причетності цієї групи до вибухів на інших військових складах в Україні та за кордоном. Адже диверсія у Сватово далеко не єдина. Через невстановлені поки що причини також вибухали склади боєприпасів у Калинівці на Вінниччині, під Маріуполем та у Балаклії на Харківщині.